Доброго дня! Ви дивитесь Городоцький телерадіопрес-центр. І на початку коротко про головне. Англійська з Америки. В гімназії вчителює представник Корпусу миру. Трагічні дні. Пожеж з нового року все більшає. Отримати гроші в Ощадбанку легше. Відкрито новий банкомат. Хокей на льоду. У Городку любителі зимових ігор облаштували ковзанку. Про це та інше детальніше в наступних сюжетах. Минулого тижня синоптики попереджали про складні погодні умови на території Хмельниччини з 5 по 9 січня, а саме про сильні морози, хуртовини та снігопади. Відтак у місті та районі було забезпечено максимальну готовність комунальних служб до ліквідації наслідків негоди.
Через сильний снігопад для розчистки доріг у місті була задіяна уся снігочисна техніка комунального підприємства. На вулицях працювали автогрейдер, трактори, тротуари розчищав міні-трактор. Загалом, як зазначили комунальники, ситуація в місті у дні снігопаду була під контролем.
Цього року зима, ви самі бачите, яка така серйозна зима, і після Нового року якраз пішли сніги, пішла техніка наша теж працювати. Ми отримали новенького фотона, який дійсно ходить по тротуарах, розчищає дороги. І грейдер теж виходив на дорогу. Насамперед ми розчистили, правда, центральні вулиці. МТЗ-82 в нас є теж з отвалом, який теж проходить по горбах, розчищає дороги. Піскорозкидач, яким ми теж користувалися цього року дуже багато. У нас було заготовлено більше 300 тонн піску, 27 тонн було заготовлено солі.
У посиленому режимі в дні негоди працювали городоцькі рятувальники. Працівники служби порятунку за допомогою спецтехніки витягнули із снігового полону два легкових автомобілі, карету швидкої допомоги та вантажівку.
10 січня на пункт зв'язку 39-ї ДПРЧ в місті Городок поступило повідомлення від водія вантажівки «Рено» про те, що його автомобіль занесло і він перекрив повністю дорогу. На місце події було направлено відділення 39-ї ДПРЧ. Нашими працівниками було проведено роботу по буксируванні даного автомобіля з проїжджої частини та рух автотранспорту було відновлено.
В той же час на майбутнє рятувальники застерігають жителів міста та району під час негоди утримуватись від поїздок на далекій відстані.
Якщо вже вийшло так, що виїхали, постарайтеся взяти з собою лопату, троси, пісок, обов'язково зарядний пристрій до мобільного телефона. Якщо вже сталося таке, що ви застригли і є декілька автомобілів, то постарайтеся всі сісти в один автомобіль для того, щоб берегти Паливомастильні матеріали для економії їх і там же чекати, поки приїдуть рятувальники.
Варто зазначити, що в дні негоди був частково обмежений рух в напряму Городок-Сатанів, Городок-Війтівці, Городок-Гвардійське.
З 2005 року Городоцька гімназія тісно співпрацює з Корпусом миру США. За цей період часу в навчальному закладі працювало три волонтери: двоє за програмою вивчення англійської мови та один за програмою розвитку громади. І завдяки підтримці посольства США в Україні та дирекції гімназії 20 грудня 2016 року в Городоцьку гімназію приїхав четвертий волонтер.
Джуліус Мой родом із Сполучених Штатів Америки. 23-річний волонтер там вивчав міжнародні відносини і мріяв побувати на Україні. 20 вересня минулого року його мрія збулася. За 2 місяці стажування Джуліус вивчив українську мову і 18 грудня приїхав у Городок.
Мені дуже-дуже подобається жити тут. Я приїхав тут, ну, 3-4 тижні тому. І, ну, зараз я працювати як вчитель англійської мови, і я люблю.
Перших півроку він в даній програмі волонтер повинен жити в сім'ї. І були ми приємно здивовані, коли ми запитали у дітей, щоб вони поговорили з батьками і чия сім'я могла би взяти на проживання в будинку, в приватному будинку, тому що така була умова. У нас було багато пропозицій. Ми дякуємо батькам за розуміння, тому що це для їхніх дітей.
Поселившись у городоцькій сім'ї з 20 грудня, волонтер розпочав вчителювання у гімназії.
Could you tell me?
Could you tell me?
I wonder.
I wonder.
Please explain.
Please explain.
Наразі Джуліус Мой проводить 18 уроків на тиждень. Англійську викладає і у п'ятикласників, і в старших класах. Причому уроки проводить комбіновано із вчителями гімназії.
Вони повинні обговорити всі етапи уроку, який етап читає вчитель, який читає волонтер, і вони мають це все кожного дня проробити. Це, звичайно, нагрузка на вчителів.
Та це не проблема, зазначають викладачі гімназії і додають. Співпраця із Корпусом миру є дуже корисною як для них, так і учнів. Для вчителів це професійний обмін досвідом та методами викладання між американськими та українськими викладачами. Діти ж, зрозуміло, удосконалюють знання з англійської мови.
Ой, переваги співпраці з волонтером, вони очевидні. Перш за все, діти чують не тільки городоцьку англійську своїх вчителів, а й американську англійську можуть порівняти. Крім того, вони можуть випробувати свої знання в спілкуванні, в реальному спілкуванні, не просто в таких штучних ситуаціях, які ми намагаємося створити на уроках На уроках мови. Крім того, діти хочуть поцікавитися, задати якісь запитання або розказати про себе волонтеру. Бракує слів, тому використовують словнички або загуглюють ці слова. Таким чином збільшується словниковий запас.
Відтак гімназисти не тільки отримують ґрунтовні знання з англійської, а й активно беруть участь у різних конкурсах та програмах.
Це дає наші дуже плідні результати. Вже навіть з того виходячи, що наші діти беруть постійно у програмі «Flex» участь, і з них двоє дітей вже навчалися по обміну учнів лідерів у Сполучених Штатах, це дуже великий результат.
Разом з тим дуже приємно з перших вуст вивчати традиції та звичаї американців, зазначають педагоги гімназії. Причому завжди вражає їхня відкритість, доброзичливість та оптимізм.
Перш за все, вони посміхаються, вони додають нам оптимізму. Іноді поганий настрій, але подивишся на Джуліуса, на його посмішку, і зразу як лампочка загоряється, зразу підвищується настрій.
До речі, всі школярі від уроків волонтера у захваті.
Він такий життєрадісний, мені дуже цікаво з ним працювати. Він дуже гарно нам все пояснює. Він вивчив українську, дуже гарно говорить.
Також, окрім уроків, Джуліус Мой проводить і позакласні заняття.
Ну, містер Мой, він дуже хороший вчитель, він пояснює нам все, що ми не розуміємо. Також він проводить позашкільні уроки, це називається English Club. Ми обговорюємо там всякі різні теми, наприклад, спорт чи музику. Ну, ці уроки дуже цікаві.
Англійську мову краще підівчаю. Мені подобається там слухати англійську мову. Ну, це цікаво.
В той же час Джуліус Мой планує залучити до вивчення англійської мови чим побільше городочан і для цього створює спеціальні клуби.
Ну, у мене є багато планів. Я, ну, звичайно, викладати англійські мови і робити англійські клуби. І також я би хотів організувати інші клуби, як leadership, і також організувати англійські клуби за все городок. Ну, також діти і, ну, старші люди також.
Але в першу чергу, зазначає Джуліус, враховуватиме побажання дітей. А у них, за його словами, величезний потенціал.
Вони супер. Ну, по-моєму, я думаю, що це їх, ну, цікаво вивчити англійську мову.
І вони дуже-дуже хороші тут.
У Городоцькій гімназії волонтер працюватиме 2 роки. Окрім англійської мови, його планують також залучати і до викладання німецької. Загалом у гімназії учні мають можливість вивчати англійську, російську, німецьку, польську та французьку мови.
Консультації та реальну допомогу від влади отримали мешканці села Кремінна. 12 січня та відбувся спільний виїзний прийом представників районної влади. Вирішити наболіле місцевим жителям допомагали голова районної державної адміністрації Віталій Кропивницький та голова районної ради Ольга Зелінська.
Людей чимало, проблем теж вистачає. Отож по порядку. Перший чоловік, який прийшов на виїзний, поскаржився на невідремонтоване дорожнє полотно по вулиці, на якій він проживає, а також попросив допомогти вирішити проблему із водопостачанням у селі.
На території нашої сільської ради є частина населеного пункту, до якої майже не доходить вода. В криницях вода попересихала за останні 2 роки посухи, і тому мною було виготовлено проєктну кошторисну документацію на реконструкцію сільського водогону. Але, на жаль, в місцевому бюджеті сільської ради не вистачає коштів на реалізацію цього проєкту. І тому ми от працюємо з інвесторами. Сьогодні було звернення до Віталія Вікторовича Кропивницького на рахунок надання допомоги, щоб ми спільними зусиллями сільського бюджету, коштів інвестора і районного бюджету втілили його в життя і людям довели воду до тих найпроблемніших куточків населеного нашого пункту.
Дав доручення розробити програму "Питна вода" там Городоччини. Щось з районного бюджету, но для того, щоб ми вам з районного бюджету хоч щось дали, ви ж розумієте, це бюджетні кошти. Потрібен проект, потрібна експертиза. Тоді будемо розглядати питання.
Також на допомогу до представників влади звернулися учасники АТО. Проблемне питання стосувалось виділення їм земельної ділянки.
На території сільської ради їх майже найбільше, 18 чоловік. Зареєстровані в нашій сільській раді 14, але до сьогоднішнього часу вони не отримали земельні ділянки в зв'язку з тим, що в нас вільної земельної ділянки немає. Всі землі знаходяться в оренді і залишилися тільки земельні ділянки під пасовища, і вони не підлягають виділенню для ведення особисто селянського господарства.
В той же час, як виявилося, деякі учасники АТО досі ще навіть не написали заяви в Держгеокадастр, а земельну ділянку вони могли б отримати на території іншої сільської ради.
Для того, щоб отримати земельну ділянку учаснику АТО, йому треба з письмовим зверненням звернутися до відділу Держгеокадастру Городоцькому району. При собі треба мати паспорт, ідентифікаційний код і довідку про участь учасника бойових дій або посвідчення.
Окрім цього, місцеві жителі зверталися з проханням надання їм матеріальної допомоги на лікування. Люди відразу ж писали заяви на її виділення з районного бюджету. Відповідно до програми, прийнятої сесією районної ради, сума допомоги встановлюється комісією, враховуючи діагноз хворого.
Якщо лікування дороговартісне, то в області є програма. Треба звертатися до департаменту соціального захисту в Хмельницький. Там є відповідний пакет документів. Ми можемо Його допомогти оформити, зібрати. І якщо дійсно людина, громадянин потребує дороговартісного лікування, це на рівні вже департаменту буде вирішуватися і будуть призначатися відповідні кошти.
Загалом, як показав досвід, на виїзному відіграє важливу роль факт присутності представників різних структур районної влади. Таким чином, сільські жителі отримують фахові консультації та роз'яснення проблемних питань на місцях.
Пенсійний фонд інформує, в законодавстві відбулися зміни, і відтепер громадяни отримуватимуть пенсію за новим законодавчим механізмом.
Городоцьке об'єднане управління Пенсійного фонду України повідомляє, що згідно статті 40 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування для обчислення пенсії враховується заробітна плата за весь період страхового стажу, починаючи з липня 2000 року. За бажанням пенсіонера та за умови підтвердження довідки про заробітну плату первинними документами, або в разі, якщо страховий стаж, починаючи з 1 липня 2000 року, становить менше 60 місяців, для обчислення пенсії також враховується заробітна плата за будь-яких 60 місяців страхового стажу підряд до 30 червня 2000 року, незалежно від ПР.
Все для клієнтів. На численні прохання Городоцький Ощадбанк встановив новий банкомат у мікрорайоні Молочний. Відтепер місцевим жителям буде зручніше знімати готівку, здійснювати перекази та поповнювати мобільний.
З метою покращення обслуговування клієнтів, яка є на сьогодні, і в зв'язку з тим, що багато років зверталися жителі мікрорайонів цукрового заводу і молочно-консервного, перш за все, ми винайшли можливість і встановили новий банкомат в приміщенні магазину «Основа». Що це дозволяє? На сьогодні це дозволяє те, що клієнти наші і інших банків можуть отримати цілодобову готівку в цьому банкоматі. Але не тільки жителі, які тут проживають, а також і найближчих сіл. Це, наприклад, там, Мудриголови, Чорниводи, Купин, Левада. Їм зручно на цій території, під'їзд зручний і здійснювати отримання готівки.
У місті є ще два банкомати, де можна зняти готівку: по вулиці Гончара біля магазину «Ольга» та, власне, біля відділення Ощадбанку на вулиці Грушевського. А тепер усі ці послуги, отримання готівки та перекази, доступні жителям мікрорайонів Цукрового заводу, Молочного, Сільгосптехніки.
Перш за все, ми хочемо подякувати підприємцю Гумену Андрію Петровичу, який надав нам можливість в сучасному новому приміщенні магазину встановити цей банкомат. Крім того, ми створили зручності для організацій, які тут знаходяться. Перш за все, це школа номер 2, дитячий садок «Сонечко», хлібоприймальне підприємство «Вікторійське», де їм буде зручно в даний час отримати Готівку і близько, і цілодобово можна це здійснювати.
А ось і клієнти знімають готівку та дякують, адже стало простіше і доступніше отримати зарплату. Не треба їхати в центр та чекати в черзі. Тим паче, що деякі працівники школи номер 2 та дитсадка «Сонечко» є клієнтами Ощадбанку.
Певний період, коли ми працювали в школі, ми отримували заробітну платню через нашого секретаря, який нам приносив. А вже на протязі 8 років ми користуємося послугами Ощадбанку. Але були деякі незручності через те, що ви знаєте, що школа наша знаходиться на території молочно-консервного заводу, і добиратися в центр, де лише був один банк, це було дуже важко. І тому вже скільки місяців два нам поставили тут новий термінал, і це дуже зручно для вчителів, для людей. Ми можемо в будь-який момент скористатися, піти зняти чи аванс, чи заробітну платню.
Нам дуже зручно, так як я працівник дитячого садочка «Сонечко», завжди їздила в городок, в центр получати зарплату, а тепер мені і моїм всім працівникам дитячого садочка «Сонечко» зручно і дякуємо, що установили тут банкомат біля нашого дитячого садочка «Сонечко».
Раніше в цих мікрорайонах функціонували ощадкаси у промислових підприємствах. Також люди отримували гроші у поштових відділеннях. Тепер літнім людям не треба їхати у відділення Ощадбанку, адже можна скористатися послугами нововстановленого банкомату.
Я пам'ятаю ті часи, коли ще тут і на цукровому заводі, і в Чорниву так от рядом, і на Вікторії почта була, і відділення Ощадбанку було, і було зручно людям. А потім цього всього не стало. Залишилось одне тільки відділення поштове на Вікторії. А зараз знову дивишся, банкомат Приватбанку є. А чому не бути в Ощадбанку? Йду раз дивлюся, Володимир Олександрович мудрує щось тут. Каже, що буде банкомат, буде банкомат. І я тут зустрічав людей і з Чорнивіт, і з Мудриголов, і сусіди. От з моєї сім'ї нас троє пенсіонерів, і всі троє отримуємо тут гроші. Раніше я ходив як посильний в городок, там отримував для всіх пенсію. Зручно і дуже зручно. І тому ми висловлюємо щиру подяку за це.
Новорічні свята стали трагічними для трьох жителів Городоччини. Їхнє життя забрав вогонь. З 25 грудня по 5 січня на Городоччині трапилося 4 пожежі, з них 3 із смертельними наслідками. 25 грудня у власній квартирі згорів житель міста Городок. Останній день 2016 року рятувальники ліквідували пожежу господарчої будівлі. На цій пожежі нещасних випадків не було. Та через 3 дні жертвою вогню стала ще одна жителька міста Городок.
3 січня на пункт зв'язку 39-ї державної пожежно-рятувальної частини в місті Городок надійшло повідомлення про те, що в місті Городок по вулиці Садовій пожежа житлового будинку. На місце події негайно було направлено відділення 39-ї ДПРЧ.
При прибутті на місце було виявлено тіло загиблої власниці будинку, її сина вдалося врятувати.
За день до Різдва трапилася ще одна смертельна пожежа у селі Велика Левада.
5 січня на пункт зв'язку 39 ДПРЧ в місті Городок поступило повідомлення, що в селі Велика Левада Городоцького району пожежа в житловому будинку. На місці події негайно було направлено відділення 39-ї ДПРЧ. Прибуттю на місце пожежі було виявлено тіло власника цього будинку.
Досвід і практика – основні стержні педагогічних вмінь вчителів, зокрема для вчителів індивідуального навчання, адже вони працюють із дітьми, які мають особливі потреби. 4 грудня на базі школи номер 4 відбувся семінар-практикум для психологів та педагогів, на якому розглядали ефективні методики виховання.
Навчати дітей з особливими потребами завжди непросто. Тут потрібні специфічні вміння, правильні педагогічні підходи, певні особисті якості педагога. На семінар-практикум запросили не тільки городоцьких вчителів та психологів, а й фахівців, які мають значний досвід роботи з особливими дітьми.
Наш заклад називається Солобковецький навчально-реабілітаційний центр Хмельницької обласної ради. У нашому закладі навчаються дітки з особливими потребами, тобто тим, яким потрібен особливий підхід до навчання та виховання. У закладі навчається близько 100 діток, усі вони охоплені навчанням, крім того, є ціла система корекційно-розвиткової роботи, де вони отримують корекційно-розвиткові, також реабілітаційні послуги.
У Солобковецькому реабілітаційному центрі перебувають різні діти із різними складними захворюваннями, а тому вчителі-дефектологи вже мають певні напрацювання та результативні здобутки у проведенні уроків. Причому ці уроки значно відрізняються від типових у загальноосвітній школі.
Що стосується навчальної частини мети, ми повинні вказувати те, що ми можемо зробити з дітьми. Не треба ставити мету, яку ви виконати не можете. Якщо ви пишете вивчити, а ви знаєте, що ви з цією дитиною не можете вивчити, ви пишете, що маєте ознайомити, не ставте перед собою мету і цілі, які ви не можете реалізувати на уроці. Вчитель дуже добре знає свій клас, він працює з дітьми велику кількість годин, він досконально знає кожну дитину, знає, чим дитина дихає, що вона полюбляє, знає її психофізичні можливості. І це дає йому змогу експериментувати, адже урок це <clears throat> його можна проводити досить по-різному, можна йти за шаблоном, є певна структура уроку. Може експериментувати, може проводити урок так, як це дасть більшу результативність, адже Чим цікавіше дітям на уроці, тим можна досягнути більшого результату.
До кожної дитини з особливими потребами має бути свій підхід, і навіть стандартні методики часом не діють. Тому працівники реабілітаційного центру розповіли про ті інновації, що використовуються у їхньому закладі, наприклад, елементи педагогічної системи Марії Монтессорі.
Як вона саме працює, вона поділена на зони, як я вже говорила це в своєму виступі. І найважливіша така зона в методиці Марії Монтессорі – це зона практичного життя, де діти в формі гри вони перетворюються на світ, який нас оточує. В умовах, наприклад, будинку і сім'ї. Вони там різні використовуються ігри. Також там магазин, лікарня. Це пристосування дітей до життя. Також є математичні, мовні зони, сенсорна зона, які також допомагають мені.
На семінарі також виступали городоцькі психологи, логопеди, працівники медично-педагогічної консультації. Мова йшла про корекційні аспекти в навчальному процесі, порушення мовленнєвого апарату у дітей, корекційну роботу практичного психолога тощо.
Ще колись Виготський казав, що якщо ми дітей, отаких діток особливих, ізолюємо від суспільства, так, то ми їм вторинну інвалідність ще насаджуємо. Так? Дитина має навчитися жити в соціумі, обслуговувати себе, спілкуватися. Не стільки важливо, щоб дитина там вміла множити, додавати, віднімати, але прийти в магазин і купити буханку хліба, привітатися до продавця і вічливо, нормально себе вести, бути адаптованою в суспільстві, їхати автобусом, наприклад, користуватися громадським транспортом.
Як було не раз зауважено на семінарі, робота з дітьми є важкою і клопіткою, а тому для навчання та виховання особливих дітей потрібні в першу чергу терпіння, любов, витримка та самопожертва. Платою за це є позитивний прогрес вихованців.
Учитель-дефектолог, який працює з такими от дітками, психолог, логопед, можливо, просто учитель. Ну, перш за все, перша риса, яку я завжди говорю, без якої не буде ніякого результату, це любов до діток. Треба цих діток полюбити. Треба їх полюбити всією душею, треба бачити їхній результат, треба бачити їхню душу усередині. Без цього неможливо. Ну, звичайно, не можу не сказати про фах. Тобто людина, яка працює з дітками з особливими потребами, вона має, звичайно, мати освіту, відповідно, тому що без цього, ну, неможливо. Ну і, звичайно, постійно повинна удосконалюватися в плані свого професійного зростання, професійної майстерності.
Активні і енергійні городочани не витрачають дарма часу. З приходом морозів і снігів жителі міста не засиджуються у теплих домівках, а беруться за лопати. І як результат, на водоймищі річки Смотрич постає чудова ковзанка для гри у хокей.
Ось таке поле для хокею 20 на 36 метрів група жителів міста розчистила на ставку Смотрича. 12 ентузіастів за 2 дні 9 та 10 грудня розчистили ділянку та залили її водою.
Вже не перший рік активні небайдужі городочани на річці Водоймищі розчищують місце для катання на коньках. Цьогоріч також вони вже розчистили, вже підготували, залили гарячою водою, залишилося ще його підрівняти, і буде дуже гарне місце для того, щоб наші діти не лише сиділи за комп'ютером, а й займалися активними зимовими видами спорту.
Традиційно тут щороку виникає ковзанка. Жителі найближчих мікрорайонів готують цю ковзанку як для себе, так і для всіх любителів покататися на льоду. А наприкінці цього тижня тут змагатимуться за звання найкращих гравців у хокей.
Ми запрошуємо усіх спортивних громадян міста на п'ятницю, на третю годину. На кожен день запрошуємо, щоб тут займалися. А на п'ятницю на третю годину зробимо перший турнір в місті Городку з хокею. Скільки прийде людей, якого віку, ми подивимося і відповідно від цього зробимо такий турнір. Усіх запрошуємо.
З усіх охочих, хто прийде до ковзанки в п'ятницю, буде сформовано дві команди хокеїстів. А ще до проведення турніру тут, біля ковзанки, планують розчистити бігову доріжку для хокеїстів, підвести світло та встановити лавки.
Це були останні новини на сьогодні. Наступного тижня ми вам розкажемо про те, як проходив конкурс колядок у нашому місті та де в районі облаштовані пункти обігріву. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!